Рада вас вітати на своєму каналі СвітАлла, мої чарівні любителі квітів. Ми сьогодні у моєму зимовому садочку. І привела нас сюди неймовірна радість. Я отримала на Святого Миколайка від чоловіка дуже чарівний подарунок, я вам скажу. Ось цю посилочку з півоніями. Взагалі, як приємно, на вулиці зима, а ти отримуєш коріння квіточок. Хто любить квіти, той мене зрозуміє. Півонії були замовлені, звісно, разом зі мною, бо він мене запитав, що б ти хотіла на Святого Миколая? І я відповіла: квіточку. Звісно, в мене є найпотаємніше бажання, як і в кожного українця. Але поки що ми знаємо, що ці бажання треба тримати у себе всередині. А відносно квіточок, то треба його здійснювати, я вам скажу. І ось люди робили колективне замовлення в голландському розпліднику. Але я в цьому участі не приймала. І ось коли вже все людиною, яка цим займалася, було розподілено, розіслано, залишились, так би мовити, безхозні. І ось продавчиня виставила їх на продаж. Побачивши, які заявлені сорти, я відразу відреагувала. <laughs> Чоловіку підморгнула, що треба мені такі півонії. І ось замовили разом з ним, звісно. Коли надійшло повідомлення про відправку посилки, я побачила, що пакування Нової пошти. І це мене трошки збентежило, бо ніколи я не отримувала саме пакування Нової пошти. Тому відразу на Новій пошті ми його розпакували. Розпакувала я лише для того, щоб побачити, як же воно запаковано, чи не метеляється той корінець не закріплений, небережно замотаний у коробці. Але відкривши, я побачила, що ось таке гарне пакування. Я ось так його лише відкрила, побачила, що все гарно і все. Далі я його не трогала. Думаю, покажу ж таке я вам цю розпаковочку. І ось погляньте ж, як все тут складено. Бачу, що дуже гарно. Сорт Нік Шейлор. Дуже гарний зрізочний сорт американської селекції. Старий сорт 1931 року ще виведений. Поставлю посилочку, бо треба ж таке розпаковувати.
Хто знає цю півонію, той мене зрозуміє. Чаруюча півонія, має легкий аромат, ніжний, ніжний, рожево, пастельний відтінок. При квітуванні вона вигорає майже до білого, але вона причудова. Квітка до 18 см, 16-18, тобто міцна така квіточка, гарний міцний кущ, але потребує опори. Розпаковую, хвилююсь, бо насправді я фото кореня не бачила. Замовили, як ви розумієте, по об'яві його. І ось дивимося. Ну, що я вам скажу? Корінець, як на мій погляд, дуже і дуже гарний. Нагадую, що це з голландського розплідника. 1, 2, 3, 4, 5 бруньок і шоста ось невеличечка. Квіткові, до речі, 5. А шоста невеличка, але гарна. І коріння теж непогане. А зараз розпаковуємо мою головну хотілку, так би мовити. Дуже хотіла цю півонію і мріяла її замовити на 2025 рік. Але не думала, що я вже з вами разом завершувала посадку півоній і не раз. Але не думала, що я ще буду в грудні місяці саджати. Хоча мені не привикати, я третій рік їх зимою саджу, але в цьому році думала, що все, завершила. Була дуже гарна у мене попередня посилка, ми з вами її розпаковували, вона була пречудовою від Оксани Мішкової. А зараз ось я отримала знову півонії, і на цей раз я думаю, що таке я вже закрию посадку 2024 року. Всім, хто боїться зимових посадок, я вам скажу, не бійтеся їх. Якщо ви плануєте, що вони у вас будуть взимку посаджені, то ви зарані викопайте яму, прикрийте її чимось і чекайте своє коріння. Так як у мене воно не зовсім було <laughs> очікувано, я вам говорила, що вже завершила свій посадочний сезон, то прийшлося чоловіку сьогодні йти і довбати ж таке ті ямки. Трішки воно примерзло, був і лом, була й лопата. Але ямки благополучно викопані, тож будемо садити. А зараз дивимося на другу ж мою півонійку. Запаковані дуже гарно, дуже гарно. Нова пошта молодець. Ось що я скажу. І продавець, звісно, молодець.
Ось така Джулішка. Хтось її може бачить під назвою Юлішка. Сорт американської селекції. Ви погляньте, які потужні бруньки. Я в захваті. А коріння яке розкішне. Я бачу, що моя ямка, мабуть, буде замала. А ну ж порахуємо на ті бруньки шикарнючі. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Шість квіткових. Боже мій, яка краса! Шість квіткових і ще бруньок заміщення. Три штуки бачу. Дев'ять. Ви розумієте, дев'ять. Сорт шикарнючий. Коріння шикарнюче. До речі, ця півонія росте дуже потужною. 1,20 м заввишки. Ви розумієте, це ж велетень, богатир. Квітку гордо тримає на такому міцному, товстому цвітоносі. Має не одну квітку на ньому, а декілька. Розпускаються вони величезними шикарнючими квітками, трояндоподібними. Величину має, як заявлено, до 25 сантиметрів. Ви уявляєте більшу піонію? <laughs> Я ні, я навіть не чула, що такі є. Мабуть, трішки хитрую, чула. Але в своїх руках держу вперше. Такий сорт з такими огроменними квітками. Маю надію, що вона покаже себе вже в цьому році. Вірніше, весною 25-го року. Красивенні бруньки, шикарнюче коріння. Погляньте, скільки всмоктуючих корінців. Гляньте, вони як, ну, шикарні, шикарні, шикарні. І тож ідемо садити. Хто побоюється садити взимку, я вам ще раз хочу сказати, бояться нічого. Ямку вирили чи підготували заранні. Тримаєте в погребі землю. І ось коли прийшов час, кладете свою лялю у ту ямку, присипаєте сухою земелькою. Можна трішки полити. Трішки, зовсім трішки. І знову ж таки поверх присипати сухою. Все. І тож ідемо саджати. Кладемо добрива, кладемо кісткове борошно. Якщо є ще й кінські смаколики, горішки кладемо обов'язково. Дуже півонійка полюбляє саме їх. Ідемо. Прошу чоловіка, зроби мені світлину з цими двома розкішними коренями. А він мені так мелодійно говорить: зарікалась Алла не замовляти півоній. А мені й самої, ви знаєте, так трішки смішно, а на душі все ж таки радісно, що отримала на Миколая ось такий подарунок від чоловіка. Цілую тебе, милий!
Ямка підготовлена, землю з погреба принесли, ось відро сухенької, гарненької землі, добрива, борошно, попіл готове і готова ось така надпис. Час показав, що саме такі надписи довго зберігаються, ні вигорають, ні вицвітають. Ось бачите, у мене стоять поряд. Підписую ось так. І на такому ось держачку вони. Були в мене ще й отакі ось підписані, але я боюся, що він може вигоріти, тому підстраховуюсь і роблю ще й ось такі. А тепер заправляємо ямку. Так, кісткове борошно пішло, суперфосфат, калій з магнієм, калій-магнезію кладемо. Гарно це все взрихлюємо ось так. Робимо такого немов би горбочка, щоб на нього покласти і розправити коріння. Ось так. І ось на цей горбочок, саме на горбочок, отак його розміщуємо, розкладаємо коріннячко, щоб воно було вільно лежало, щоб нічого їм не помішало. Обов'язково, якщо є зрізи, попілом, попіл гарне добриво, обеззаражувач гарний, дезінфектор, тобто. Все, оце у нас в такому вигляді. Тепер засипаємо сухенькою земелькою. Акуратненько це робимо. Бруньки повинні бути під землею не глибше, ніж 5 см. Я роблю навіть 3, 3-5, ось так. На цьому етапі можна трішки пролити водою, небагато. Зимою води буде предостатньо, сніг буде танути і все буде. Зараз приливаємо тільки для того, щоб не було повітряних таких камер. Все, трішки зовсім зверху земелічки. І все. Ставимо позначку. Готово. Посадочка проведена. Тож, мої милі, робота гарна зроблена, посаджено два улюблених сорта. Будемо чекати на весну та на квітування цих красунь. Може, дасть Бог, і під мирним українським небом. Будемо очікувати цього з великим нетерпінням. А на сьогодні все. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам злагоди в родинах і всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей!